Never let go of me. Never let go of me.
Всіх вітаю, друзі автолюбителі. Сьогодні ми проговоримо про найпопулярнішу модель B M W за відносно адекватні гроші. Підходимо до машинки. У вас в кадрі зараз B M W F тридцять, тобто це седан, е, рестайлінг, шістнадцятий рік, е, триста сорок i, три літра бензин, Stage два плюс, коробка зашита третій stage, біля п'ятисот коней зараз тут. Готуйте чай з бубликами, буде інтересно. Третя серія – це наймасовіша модель B M W, яка випускається вже близько п'ятдесяти років. На даний момент є сім поколінь, це у нас шосте покоління. Е, випускалося з дванадцятого року по дев'ятнадцятий рік. В шістнадцятому році відбувся невеличкий рестайлінг зовнішності, а також, е, повністю нова гама моторів нового покоління. Це у нас седан, це у нас є F тридцять, також є універсал F тридцять один, е, є версія Gran Turismo, це ну, фактично та сама машина, але кузов ліфтбек, е, з великим багажником. А також для китайського ринку випускався F тридцять чотири, це той самий седан, але з довшою базою на одинадцять сантиметрів. Я не можу словами передати, які я емоції відчуваю, коли стою коло цієї машини. Серцем саме цього дракону у нас є B п'ятдесят вісім. Е, мотор в стоці мав би мати триста двадцять шість сил, він йшов в комплектації повнопривідній і задньопривідний. Е, іменно тут у нас стоїть Stage два плюс. До кінця не розумію, що це значить, якщо чесно. І коробка зашита у нас в третій stage. Я так зрозумів, що, е, stage тут накатаний повністю на стоковому желізі. Значить, відповідно, цей мотор плюс-мінус може його тримати.
All these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, the green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene for the summer, here, niggas sell what you got, something back to you. Never get the bullet, cause it's off limits. Go run the game, we are coming in.
If I
чотириста вісімдесят сил, хлопці, чотириста вісімдесят сил. Для порівняння, B M W M три е, цього самого кузову, ну як цього самого F вісімдесят, е, M три чотириста тридцять сил, е, Competition чотириста сорок з лишнім сил, а M три Club Sport K S чотириста шістдесят сил, а тут чотириста вісімдесят. Це просто, хлопці. Це такий цей. Тут стоїть у нас кастомна траса, прекрасний звук просто, спортивна підвіска, спортивні тормоза, е, дев'ятнадцяті диски великі також, чотириста сорок другий стиль. Е, М-обвіс, карбонові всюди юбочки, сплітера, е, карбонове зеркало теж в М-стилі. В загальному цей кузов у нас комплектувався, е, шестиступенчатою механікою або восьмиступий автомат зет еф. Ззовні, як ви можете бачити, це авто повністю в М-пакеті. Такий у нас М-бампер, е, повністю карбоновий стайлінг, ми все це покажемо. Е, карбоновий такий сплітер маленький, акуратний. І в нас тут є акуратні такі маленькі ноздрі. Бо з кожним роком у B M W ті ноздрі стають все більше і більше. До речі, е, це авто зробив той самий дизайнер, який зараз експериментує над всіма цими моделями, з цими великими ноздрями. Як на мене, ну, виглядає нормально, тільки половина, може і менше, е, всіх цих моделей. Ну, щоб ви собі знали, це його заслуга. Також можемо бачити отакий капот, він зроблений під стиль К С, але це у нас метал. Е, іменно в версії К С він іде карбоновий. Більшість людей думають, що якщо вони купили собі, е, еф тридцять в М-пакеті, то вони є сильний газда, що він може відшивати, що він може розказувати, що в нього М-ка. Там плавав, як то кажуть. М-пакет — це, звичайно, ті самі спортивні лінії приблизно. Е, він теж, він дійсно чимось подібний на емочні. Ну, але ми зараз ось ставимо вам фотографію, отак виглядає М-бампер, як у нас. А ось так виглядає іменно М три бампер. Ну, тобто М-пакет і М три — це досить різні речі. І для людей, які хочуть собі, е, спортивний вигляд, але більш, е, приближено до городської їзду, вони більше собі візьмуть М-пакет, М триста сорок ай. Тобто їм це, в принципі, підходить. Тобто машина виглядає приблизно так само, йде приблизно на тих самих дисках, е, але все-таки виглядає трошки інше. Збоку це авто виглядає теж, в принципі, непогано. Е, виглядає, ну, немає якогось комплексу неповноцінності, знаєте. Ну, воно таке все як одне ціле, все сходиться в одній лінії. Що ти мені показуєш ближче?
Коло машини ближче стати, блядь.
Ну, то я вже на машину зайшов.
Глядачі, ви його не слухаєте, то він щось таке розказує, тут він нам мішає проводити разом час. Е, у нас тут є е, Shadowline. Це така штучка, яка може бути чорна замість хрому. Абсолютно звичайний лючок бензобаку. шістдесят літрів він бензини, п'ятдесят сім літрів він в дизеля. Там ще були якісь гібридні версії, там ще якийсь бак. Ну, як ви розумієте, ми вже інформацію черпаємо саме авторитетного сайту по автомобілям. Вікіпедія називається. Ну, в принципі, там можна нормально набратися якогось досвіду і знати про якусь машину. Так що всім рекомендую. Але ліпше дивіться наші відео.
If you wanna escape, escape. If you wanna, wanna, if you wanna escape, if you wanna escape, if you wanna escape.
Маємо файні блатні номера, три топора. Лише жалко, що вони не разом, а їх розділив один нолик. Карбоновий спойлер, ем триста сорок i, все по стандарту. Е, значок B M W у нас чорно-білий. Також у нас такі от нормальні, в принципі, фонарі, е, нема що про них сказати. Е, знаю, що в дорестайлінгу вони активно вивалювалися, тому що там була проблема з кронштейном, але це у нас рест, і тут то поправили. Е, вночі вони досить файно виглядають. Давайте тепер поговоримо про низ. Такий ми маємо карбоновий дифузор, такі от дві величезні труби. З них такий вилітає непоганий звук. У нас повністю кастомна траса з заслонками, з резонаторами. Е, ну, все зроблено по феншую. Давайте зразу поговоримо про багажник. Як він відкривається? Отак він відкривається. Значить, з кожною новим поколінням третя серія стає все більше і більше. Ну і, в принципі, цей багажник ще став більше, тому що машина стала на десять сантиметрів більше, ніж попереднє покоління, тобто є дев'яносто. Е, і цей багажник вже є місткістю чотириста вісімдесят літрів масла. Так, давайте переходимо до салончика. У нас тут такий прекрасний червоний сутіньорський салон. Е, він на відео, напевно, червоніший, але в реальності він не такий червоний, чуть-чуть такий бліднуватий, ближче до вишневого, якогось чуть-чуть бордового. Якийсь такий не повністю червоний, не повністю бордовий, такий трохи дивний салон. Ти мене знімаєш? Чи кого ти знімаєш взагалі?
Люди, оператора нам треба, але бажано безплатно, щоб він робив там за півтора банана. Е, прошу, якщо, якщо у вас є бажання, пишіть там у нас контакти в огляді під відео. В описі під відео. Е, так, сідаємо. У нас тут прості сідушки, вроді не ковші, але в них є хороша бокова підтримка, вона тебе добре тримає. У нас тут така карбонова вставка. У нас взагалі вся машина, в принципі, в такому карбоні, е, чуть не вкруг. Знаєте, тут во, в салоні ціла купа карбону. Зовні оця от юбка, наприклад, на е, порозі, передній сплітер, задній дифузор, е, спереду там ще такі є ці над воздухозаборниками теж, решітка карбон, значки карбон, руль у нас перешитий карбон, ми вам зараз це покажемо згодом. Е, стандартна дверна карта, музика карман гандон. Е, чотири склопідйомника, зеркала можна скласти, розкласти, е, заблокувати задні вікна, ну то і все на цьому, в принципі. Стандартна ручка, ну, в принципі, нічого такого. Ну, а тут може, в принципі, ні, ну бутилка сюди не поміститься. Хіба якась нуль п'ять, знаєте, якусь чекушку туди запхати або нуль п'ять горілки, аби собі, знаєте, поїхати тако на природу з ночівкою і собі розписати тако легонько. Давайте відсунуся трохи, бо я такий хлоп не маленький. <clears throat> Так. Залізаємо в машину. Ну слухайте. Тут така ергономіка, що ти, в принципі, сидиш, ти по кайфу, знаєте. Знаєте, так є, коли ти сидиш, ти по кайфу. Ну, тобто твоя машина облягає з усіх сторін, але тобі водночас не сильно тісно. Не знаю, як це пояснити. У нас тут перешитий такий руль, можеш чуть-чуть ближче показати. Е, наш, у нас є тут, е, як це називається? Курсова мітка вроді. Курсова мітка в кольорах Хемо така. У нас тут повністю от такий карбончик. І це, ну, я так, я так поняв, що це все справжній карбон. Тобто аквапринта тут нема. Е, не сказати, що карбон це сильно дорога штука, але все-таки якихось грошей коштує. Ну і люди то робили, то треба лекала, треба ще щось. Потолок у нас алькантару перешитий, у нас повністю чорний салон з червоними сідушками і вставками. Виглядає просто бомба. Хлопці, я як хочу, стараюсь приховати свої емоції, але в мене це максимально не виходить, тому що, ну, то така машина, яка, як каже мій колега, дійсно варта своєї уваги. Але, пацани, я коли сів у машину, я побачив дуже дивну і незрозумілу палку. Не знаю, що це таке. Може, ви знаєте, я дивився, гуглив, я читав на форумах, е, ну, B M W, я не знаю, що це таке просто. Ну і у багатьох БМВшників така проблема, вони не знають, що це таке, але при її включенні, тобто, ну, на фарах появляються якісь жовті мигалки. Якщо ви знаєте, що це може бути, може у вас таке є, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас таке є і як ви це використовуєте взагалі, бо я щось поки що взагалі не придумав.
Ну, як ви бачите, я людина не маленька просто, я під два метри, і я в цій машині виглядаю, так якби вона мені трохи замаленька. Але мені дійсно тут комфортно. Машина мене облягає збоку. Тут ще є регулювання електри-, електричні, що я можу собі підлаштувати бокову підтримку там і всяку таку шнягу, знаєте. У нас тут панель, яка в основному повернута більше до водія, вона більше на нього зосереджена. Типу, от таке у нас є алькантара, так файно її мацати, то страшне. Ромко та, Ромко фантазер каже, що нам ми тюнінг ательє своє відкривали. Ну, якщо, якщо б ви купили таку машину від нас, то там би, не знаю, там тюнінг, Bro, Bro_Drive,
Машина вся біла.
Bro_Drive Performance, знаєте. Як тут пише M-Performance, то то би було Bro_Drive Performance. Ну, такий во бізнес ми придумали. Ну, якщо б ви купили, ми б там могли вам зробити там якісь Жигулі спортивні, там, або якусь, ну, стару Нікруху тридцять четверту. Ну, ми таке можемо. Ми, я думаю, ми зможемо таке. Ну, але ціна не така велика буде. Я думаю, ну, від десяти до ста тисяч доларів приблизно. Так, у нас тут во є отакий во файний руль з карбоном. Він так файно відчувається. Це справжній карбон, який покритий лаком. Що тут можна сказати ще? У нас тут є така центральна консоль, тут у нас теж все карбон. У нас такий от тут селектор, е, який поверх, видите, такий має шкіряний чехол. А в штаті він виглядає ось так, ось фотографія. Е, тут во теж карбон. Тут, звичайно, є там клімат, підігріви сідушок тут є, там, ну, кондиціонер, само собою, тут є, електрорегулювання сідушок тут є, там з усіма пам'ятями, не пам'ятями. У нас тут є люк. Отакий люк невеликий. Ну, як невеликий, відносно великий. Потолок в алькантару перешитий. Ну, то то все таке, знаєте. Ну, саме головне для мене великий плюс, тут повністю лед приборка, повністю все екран. Але тут зроблена імітація таких колець. Ну, отут вам ставимо. І великий досить екран, але мені здається, що це не штатний, що вже замінений. У нього є Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, всі діла. Все, що треба для щастя, скажімо так. Так, ну задній ряд, що тут про задній ряд сказати? Ну, дивіться, спереду я можу сидіти, і ззаду, в принципі, я теж можу сидіти. В принципі, досить комфортно і можна їхати. Закриваємо двері. Я собі нормально, у мене є велике нормальне вікно, тому що, ну, це не в кожній машині таке доступно, воно повністю опускається. Ви собі отако блатуєте. Е, ну, тут нема сильно з цим побавити, сильно чим побавитись. У нас тут є світло. Що в нас тут є? Нічого більше в нас тут нема. Хлопці, саме інтересне. Їзда.
Завелися. Звичайно, пристебнулися. Завжди пристібайтесь. До речі, якщо ви не знали, у нас тут у зеркалі є компас. Тобто поставили зараз North, щоб ми, ми стоїмо на північ. Селектор, ставимо драйв і, в принципі, зразу їдемо. Машина дуже плавно, так плавно переключається. Закрилися всі двері. Так, ну ми не, ми не в Європі, у нас тут є трошки ямів. Давайте дамо газу. Я... Що то, що то сі робить, блін? Я навіть не знаю, куди то поїхати. О боже, я поворотник включив, то я не B M W, виходить, тепер. Їбанутись. Пацани. Одною рукою руль тримаю. Це просто болід, це гоночний болід. Тебе ковші тримають, сідушки тебе тримають. Я дуже страшно мені, я боком не буду давати. Напевно. Але я дам газу. вісімдесят, сто. Ні, сто не було, чесно не було. Поліція України національна. Е, я їхав десять, тридцять, п'ятдесят, скільки там можна помістити. Так, давайте тепер поговоримо про ціни. Взагалі, F тридцять кузов, він пускався з дванадцятого року і він починається, ну, всі любі варіанти, ну, такі убиті починаються з десяти тисяч, до десяти там вже йде биток якийсь. Е, в любих варіаціях, там залежить все від комплектації, від пробігу, автомат чи механіка. До речі, механіки дуже мало, вона досить рідка на цих машинах. Ну, це, в принципі, і та, нащо брати машину на механіці за більше ніж сорок тисяч доларів, коли вона була з салону. Е, на рахунок цієї машини конкретно, е, такі у нас починаються від двадцяти двох тисяч триста сорок ай, ну, ем триста сорок ай. На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на наші інші соціальні мережі. В принципі, все. Слідкуйте за маслом, вибирайте собі машину до душі і побачимося в наступних відео.
Обмеження, чи е, все-таки просто желізо більше не зможе їхати. Думаю, що, напевно, желізо.
Єба, я і не знав.
Просто буде цей. Е, пиши далі.
Ні, я в натурі не знав за ноздрі, я думав, то якийсь інший долбоєб робить.
Що?
Ноздрі. Дизайн.
Ні, той самий, що це робив машину. Ну, машина просто бомба. Просто бомба. Ну я не знаю, я не знаю. Ну, я не знаю, що треба робити, щоб заробити на таку машину.
Реклама Вікіпедії, це що таке було? Реклама Вікіпедії? Ти, блядь.